Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні говоримо про токени, які завжди ростуть. Заінтригував, а насправді мова йде про токени бірж, які виконують нативну функцію. Вже склалась деяка тенденція, яка демонструє хороше зростання, тож сьогодні розберемо, чому так і на що варто розраховувати в майбутньому. Сподіваюсь, відеоролик буде цікавим та інформативним. За традицією прошу вас підписатись на канал. Дякую кожному, хто це робить, це для мене величезна мотивація. А поки сідайте зручніше, і ми починаємо. Прокрастинація – це дуже і дуже погана річ. Запланував даний відеоролик ще близько тижня тому, підготував прев'ю, сценарій і начебто все окей, але якось не доходили руки, власне, до запису. І буквально сьогодні біржа OKX вирішила мене підштовхнути, вибухнувши анонсом про те, що вони спалюють 65 мільйонів токенів OKB, додають функціоналу, власне, до токену, і це, так би мовити, дуже позитивно вплинуло на ціну. А саме ми отримали палку буквально на 3 ікси. Бачимо, що хай був вище 140 доларів, і їхній токен OKB, про який я, власне, хотів розповідати як перспективний, полетів в космос. Звичайно, зараз розглядати його до купівлі виглядає якось сумнівно, плюс зважайте, що зараз розпочався локальний альтсезон. Я, звісно, розраховую на те, що восени ми продовжимо ріст, але чим вища ціна, тим більші ризики. Тобто це потрібно розуміти, ні в якому разі не варто засаджуватись в активи, адже впевнений, що більшість альткоїнів вже ніколи не будуть рости, як це було раніше, умовний DOT та багато інших тому підтвердження. Тому, знову ж таки, підходьте до рекомендацій моїх чи будь-кого іншого з холодним розумом і, відповідно, підходом, який дозволяє ваша ризик-менеджмент стратегія. Власне, біржа OKX дуже хороша по об'ємах, по активностях, по залученості і так далі. І, власне, в них непоганий нативний токен, який використовується не так багато де, але в рамках джампстартерів та інших івентів. Ну і, звісно ж, можна було би його розглянути, але по 45 доларів, а не по 110. Але OKB – це максимально свіжий кейс, такого пампу не очікував, напевно, ніхто. Якщо серед моїх підписників є холдери даного активу, я вас, звичайно, вітаю. Ну, гріх не зафіксувати локально якусь частину. Цілком можливо, що токен буде розвиватися і має на меті повторити долю BNB, але знову ж таки, коли ось такі палки на графіку, це, звісно, подарунок, яким потрібно користатись.
Далі переходимо до безсмертної класики, а саме токену BNB. Думаю, нікому не потрібно представляти біржу Binance, адже це безумовний топ-1 на ринку криптовалюти. Абсолютно по усіх метриках біржа випереджає своїх конкурентів на декілька світових років. І, власне, їхня монета повторює успіх і, знову ж таки, знаходиться в топі крипторанку, фактично наступний актив після ефіру. Вони завжди конкурують з Соланою, але зараз в BNB є першість. Знову ж таки, 850 доларів. Ще, здавалося, зовсім нещодавно були проблеми навколо біржі, були судебні звинувачення в адресу CZ, фаундера, і монетка торгувалася в районі 200. Усі, хто не зневірились і перечекали, то вас вітаю. Ми дочекалися тих значень, по яких не гріх фіксувати. Я дуже часто публікував різного роду івенти, ходлер-дропи, де закликав придивитися до даного активу, адже він більш ніж фундаментальний. Правда, скажу відверто, по 800 продав свої останні BNB-шки і вже можна потрохи ловити FOMO, адже ми бачимо, що графік дуже сильний. Знову ж таки, можливо, затяжне падіння мене дещо втомило, і я втратив відчуття ринку. Тим не менш, частково буду фіксувати деякі позиції. Крипти в мене більш ніж достатньо, але ми приходимо сюди, щоб заробляти не фантики, а реальні долари. Тому не забувайте фіксуватися по мірі росту. Зокрема, по ефіру також зафіксував частину, але сьогодні мова не про нього. Хоча, якби хтось запитував, можливо, ви не сильно стежите за ринком, то з ефіром все більш ніж в порядку, просто не віриться, 4700, і це буквально за короткий період часу. Ще зовсім нещодавно ми торгувалися в районі 2000, та й взагалі було падіння до 1300, і здавалося, ну як ж так? Чому він так сильно падає, немає до нього інтересу, безліч людей в ньому зневірились, і от, власне, ми отримали результат. Що ж, дуже крута історія, починаю фіксувати свій ефір, можливо, це помилка, можливо, ні, але тримаю його вже з 2022 року і хочеться, хочеться побачити якийсь прибуток. Наступним на черзі буде нативний токен біржі Whitebit. В мене з ним максимально хороші відносини, які в останній момент дещо підпортились, але це виключно моя провина. Купував його досить багато, в районі 3-5 доларів, неодноразово про це писав.
І по 30 доларів вирішив, ну все, це вже гарна цифра, рости особливо немає куди, плюс тоді був максимально тухлий ринок, і здавалося, ну хоча б тут зафіксую профіт, буду таким класним трейдером і так далі. Але в біржі Whitebit були свої плани, вони підписали ряд партнерств, постійно розвивалися, збільшується в них кількість трейдерів, і, власне, їхній токен дійшов до позначки в 50 доларів і зараз торгується по 46. Максимально неприємно, адже втрачено немалу кількість профіту, але тим не менш, знову ж таки, тут не вгадаєш, де хай. Знову ж таки, можна розглядати дані токени як акції тої чи іншої компанії. Якщо ви вірите в успішність їхнього бізнесу, ви, зокрема, берете їхні токени і, знову ж таки, вірите в світле зростання. Адже, безумовно, це лице біржі. Звісно, ніхто не перестане торгувати на умовному WhiteBit, якщо WBT буде коштувати там 20, але виникатимуть питання: ой, чому ви не відкуповуєте свій токен, чому ви не придумуєте якісь активності, щоб залучити даний токен і тим самим покращувати його функціонал та збільшувати його цінність. Практично на кожній біржі hold токену дозволяє економити на комісіях, позбавляє плати за ті чи інші транзакції, виводи і так далі. WhiteBit не є виключенням, WBT дає ряд різних бонусів, ну, частково, звісно, шкодую, що продав. Якщо ви ще досі холдите, так би мовити, тримаєте щити, то, звичайно, мої вітання. Щодо розгляду даного токену по актуальній ціні, то, звичайно, історія виглядає так собі, ну, чесно кажучи, дуже він вже дорогий, але не здивуюсь, якщо токен буде коштувати і 100 доларів, так би мовити, наш український BNB, який стрімко розвивається, і я бажаю йому повторити успіх Binance і рухатись лише вперед. Далі у нас на черзі нативний токен біржі Bitget, і тут максимально сумна історія для мене. Бачив, як токен торгувався по 20-30 центів, але ніколи його не холдив. Єдиний момент, коли вдалося заробити, я купував токени їхнього гаманця BVB, і в один момент оголосили про їхнє об'єднання, і, власне, тоді ціна дещо запампилась і вдалося отримати непоганий профіт. Але це, звичайно, не зрівняється з тим, якби я просто хоча б на 1000 доларів купив BGB і, власне, зафіксував десятки іксів. Токен в один момент дуже сильно вистрілив, буквально вони летіли без можливості для Так би мовити, до заправки і заходу лишніх пасажирів. Тобто бачимо, наскільки стрімкий імпульс, доходило до якихось космічних 8 доларів, зараз в районі 5. В цілому мені біржа подобається, як вони розвиваються, як відповідно будують маркетингову складову. Хто не знає, їхній головний амбасадор – це Лео Мессі. І знову ж таки ми можемо уявити масштаби його особистості і те, що він рекламує саме цю біржу, це, звісно, коштує немало для них, але вони розуміють, що впізнаваність – це дуже важливо. По якихось виплатах, моментах з блокуваннями, комісіями і так далі, тут, в принципі, все чітко, жодних нарікань я не зустрічав. Ну, знову ж таки, можливо, є якісь точкові моменти по виплатах за ті чи інші акції, але я не особливо зараз за ними стежу. Тому Bitget, в принципі, топ. Зараз, знову ж таки, локально практично кожен токен виглядає дещо дорого, але, як на мене, в Bitget є потенціал на якісь 2 ікси. Тому, якщо подобається, можете розглянути. В цілому біржа заслуговує на повагу і їй також бажаю виключно розвитку. Далі у нас на черзі токен від біржі KuCoin. Є, чесно кажучи, питання по розвитку їхнього маркетингу. Якось не сильно зацікавлені вони в активностях саме в Україні. Плюс згадайте, коли взагалі щось цікаве було саме на KuCoin. Як на мене, їм є куди розвиватися, і їхньому токену також. В принципі, в нього вже така немаленька капіталізація, але сама біржа позиціонує себе як доволі сильну, тому, знову ж таки, він давно торгується. 12 доларів – це також немало, особливо зважаючи на те, що токен імпульсно виріс, але, на жаль, воно так десь працює, що в один момент все росте. Я цей момент пропустив, адже бачимо, це все ще робилося в 2020-2021 році, і плюс-мінус він знайшов свій торговий діапазон. Зараз торгується в районі 10 доларів, і якщо вам цікавий такий варіант, ви бачите перспективу в біржі KuCoin, то можете, звісно, розглянути. З топових бірж сюди ще можна додати біржу Gate, але вони себе ведуть так собі, я розповідав недавно про скам на 18 мільйонів доларів, тому, знову ж таки, історія неоднозначна. Хоча зараз вони намагаються відновити репутацію та запускати різного роду активності, зокрема Gate Alpha. Якщо крутите Gate Alpha, можете розповісти, що у вас виходить по дохідності. Багато товаришів пишуть, що виходить так собі, а на все часу не вистачає, тому зосередив увагу на Binance і вирішив, що краще зробити там декілька аккаунтів. Тому, якщо маєте такий досвід, обов'язково діліться. Але криптовалютний світ не такий світлий і безтурботний, як здається. Якщо ви після перегляду даного відеоролику прям захотіли зайти на всі гроші в біржові токени, то в мене для вас є бонус у вигляді токену FTT.
Знову ж таки, ми не забуваємо, що в далекому 2022 році біржа FTX заскамилась. Звичайно, після такого новинного фону нічого іншого з їхнім токеном статись не могло, як ось такий дамп в одному моменті. І незважаючи на те, що були різного роду відскоки на фоні чуток про повернення коштів інвесторам і так далі, ми бачимо, що загалом в їхнього токену печальна ціна. І всі, хто його холдили, ну, скоріш за все, в хорошому мінусі. Тому не забувайте, що якщо ви холдите токен тої чи іншої біржі, і завтра напишуть, що в біржі проблеми з ліквідністю, в них проблеми з виводами, їх зламали і так далі, то, звичайно, ви можете втратити свої кошти. Зокрема, продавав WBT по $30 на фоні чуток, що в них там якісь скандали і так далі. Ну, як бачимо, це було всього лише вкидом, цілком можливо, десь з рашки, але факт залишається фактом. Тут, так би мовити, я більше перелякався, ніж варто було, але навчений досвідом з інших бірж, зокрема FTX або ж кейсу з Terra Luna, я вирішив перестрахуватися. Тому не забувайте, що на криптовалютному ринку може бути скам, і, знову ж таки, нативний токен біржі дуже тісно пов'язаний з її репутацією. Ну і, звісно, закінчимо ми позитивом, адже поговоримо про токен MNT. Він не зовсім нативний токен біржі, але він повністю відтворює даний функціонал і давно асоціюється з нативним токеном біржі Bybit. Знову ж таки, він має дещо іншу назву, але якщо ви давно в ринку, то пам'ятаєте, що були такі токени BIT, і пізніше вони конвертувалися в Mantle. Це L1 блокчейн, доволі топовий, сильно розвивають свою екосистему і мають пряме партнерство з біржею. Зокрема, недавно оголошували про чергову колаборацію. Топові менеджери з Bybit перевелися ще на часткову роботу в Mantle і тепер допомагатимуть масштабуванню їхнього блокчейну. Загалом там все дуже добре, прекрасно вони розвивають як маркетингову складову, так і функціонально постійно вигадують нові фічі. А для нас, що важливо, токен Mantle дуже добре тримається на ринку. Навіть коли все погано, сильних дампів немає. Плюс ви завжди можете закинути дані активи в Launchpool, Megadrop, брати участь в різного роду івентах і на цьому отримувати бонуси. Не закликаю до купівлі по теперішній ціні, але коли Mantle умовно нижче долара, це завжди непогана ідея для купівлі. Принаймні, якщо ви не знаєте, що робити на даний момент. Вірю в нього і сподіваюсь, мої бичі прогнози справдяться вже цієї осені. Що ж, друзі, на сьогодні це все. Сподіваюсь, відеоролик та мої думки були вам близькими та водночас інформативними. Вже зовсім скоро на ком'юніті ДохідUA очікує великий розіграш з приємними подарунками у вигляді грошей та мерчу, який нарешті вдалося довести до кінця та зробити його так, як хотілося б. Тому дякую за те, що залишаєтесь частинкою нашої великої спільноти і додаєте мотивації знімати дані відеоролики, писати пости і так далі. Прощаюсь з вами лише до наступних зустрічей.